Всім привіт, я Fronz, і в цьому відео я розкажу тобі, як фармити льодяники і як виконати квест "Сніжна битва". А також маю нагадати, що в мене є мій промокод Fronz, вводьте його на другому рівні персонажа, він дасть вам п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень персонажу. Це доволі хороший бонус для вас на початку гри, тим паче, що зараз на сервері проходить реально крутий зимній івент. А також хочу вперше розіграти для вас сто тисяч на сервері Quant R P. Все, що для цього потрібно зробити, це підписатися на цей канал, поставити лайк та написати змістовний коментар від п'яти слів. Все, після цього ви є офіційним учасником і зможете виграти сто тисяч на сервері Quant R P. Що ж, давайте почнемо з фарма льодяників. Це доволі цікава тема, тим паче зараз на початку івенту, як же їх фармити, особливо новачку. Ну, саме просте, це ви можете нафармити п'ятдесят льодяників на зомбі. Зараз я покажу вам на екрані, де знаходиться ця локація. Ви просто туди приїжджаєте, берете будь-яку зброю і бажано стріляти зомбі в голову, бо це їх буде вбивати за один патрон, а не за декілька. Також маю розповісти, коли саме спавняться ці зомбі. Вони спавняться три рази на день: о п'ятій п'ятнадцять, о дванадцятій п'ятнадцять і о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. У всі ці три години, а також в проміжку між ними, ви можете лутати по п'ятдесят цукерок за кожного свого персонажа. Тобто, якщо у вас їх три, ви зможете залутати чотириста п'ятдесят льодяників за один день. Другий спосіб фарму льодяників – це, звісно, працювати на роботах. Самою ефективною роботою для цього є крадій-домушник. Там ви будете отримувати двадцять п'ять льодяників за один пограбований будинок. Поки що ця робота приносить найбільше льодяників за найменш короткий час. Я думаю, що нічого мінятися не буде, але якщо будуть якісь зміни, я повідомлю про це у своєму Діскорді. Заходьте, там багато корисної інфи, тим паче по івенту, сто відсотків. Ну і ще там точно скоро будуть мапи сніговиків і також подарунків. Ну і третім і останнім способом фарму льодяників є, звісно, виконання зимових квестів. Це одноразова акція, тому це не самий вигідний спосіб. Ви просто виконуєте квест, отримуєте льодяники плюс гроші, все. Але є один маленький нюанс. Ви можете це робити з усіх трьох персонажів, якщо, звісно, у вас є три, але якщо у вас два, ви можете це робити з двох. Так само працює з усіма іншими фармами на сервері. Тобто, якщо ви об'єднаєте всі ці три способи фарму, а також зробите їх з декількох персонажів, ви зможете собі точно купити якусь івентову річ. Скажімо чесно, це не такий важкий фарм, а якщо ви і так працювали крадієм-домушником, то для вас це взагалі радість. Що ж, а на рахунок цін на івентові речі, я можу вже вам сказати, що їх будуть переглядати. Як мінімум, вже планую змінити ціну на машину івентову, ну і можливо на речі. Але після цього відео мені здається, що на речі, мабуть, не змінять, бо ну, про фарм з трьох персонажів я розказую вперше, а до цього про це ніхто і не говорив, тому багато гравців дізнаються про це вперше. Що ж, а тепер давайте перейдемо до квеста "Сніжна битва". Як його виконати і що для цього потрібно? Ну а на рахунок мап і того, як проходити квести, інформація про це з'являється набагато раніше, ніж на моєму каналі, у моєму Діскорді. Тому що відео займає час, а просто скинути мапу в Діскорд не займає так багато часу, як відео.
Що ж, на рахунок квесту, розповідаю. Для того, щоб його виконати, вам потрібно збирати сніжки. Де їх знайти? Знайти ви їх можете біля популярних зелених зон. Наприклад, це титули банд, мерія, церква, там де можна одружуватися. І я думаю, що ще багато місць. Можливо, я зроблю карту і, звісно, кину її до себе в Discord. І в наступному відео, де ми подивимося на новий одяг, я її там і покажу. Що ж, з місцями, де знайти сніговиків, ми розібралися. А тепер давайте до того, скільки вам буде потрібно цих сніжок. Вам буде потрібно тисяча сніжок. Тобто десять тисяч очок – це тисяча сніжок, щоб ви розуміли. Їх можна також стакати, тобто вам не потрібна купа сумок для того, щоб носити всі ці сніжки. Ви просто їх стакаєте. Але будьте обережні, бо вони можуть е, так стакатися, що замість сто плюс у вас буде десять, тому будьте обережні. А тепер давайте коротко про саме виконання квесту. Вам потрібно просто підійти до сніговика і зажимати єшку. Ви можете виконувати цей квест, навіть не бравши його. Тобто сніжки ви можете збирати завжди, навіть якщо у вас не взятий і немає активного квесту. Тобто, поки ви шукаєте подарунки, ви можете паралельно збирати, звісно, сніжки. Коли ви наберете тисячу сніжок, або хоча б там п'ятсот, двісті, триста сніжок, ви шукаєте якогось або гравця-новачка, або гравця, який не брав цей квест. Для того, щоб і вам, і йому було комфортно виконати цей квест. Бо коли ви попадаєте сніжкою по гравцям, у яких є цей квест, їм віднімає по п'ять очок, і, звісно, вам дається десять. Було б також круто, якби у вас був якийсь друг, який також зацікавлений у цьому квесті, тобто перший виконуєте ви або він, і потім ви берете квест і на ньому вже фармите ці очки. Тобто він закрив цей квест, ви закрили цей квест, і всі е, раді. Але якщо у вас немає друзів, ви можете піти на спаун новачків, бо у них точно не буде очок, і виконати цей квест на них. Там багато людей, які АФКшать дуже часто. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Про всі відомі для мене способи фарму я розповів. Якщо з'являться якісь нові, я обов'язково зроблю про це нове відео і, звісно, також оповіщу про це у своєму Діскорді. Тому підписуйтесь на цей канал, ставте йому лайк, пишіть в коментарях, як вам цей івент, як ви будете фармити і як плануєте провести ці новорічні канікули. Ну, якщо ви захочете пограти на Quant R P, то, будь ласка, вводьте мій промокод Fronz, він дасть вам п'ятдесят тисяч доларів плюс один рівень персонажу. Це хороший старт для вас, тим паче зараз, коли є івент.